Звернення до голови Національної поліції Івана Вигівського та міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року від військовослужбовця Збройних сил України я дізнався, що житель села Шабастівка Уманського району Черкаської області тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження нещодавно чинив збройний опір працівникам поліції, тобто стріляв по поліцейських із автомата А К сімдесят чотири. Але поліцейські йому пробачили. Згодом цей молодик здійснив рейдерське захоплення мого майна. В січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року я повідомляв про цього молодика до відділення поліції номер три селища міського типу Іллінці. До цього часу я не отримав відповіді. Хочу запитати вас, чому людина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, яка стріляла по поліцейських, не служить в Зе Се У та не захищає Україну? Натомість двадцять п'ятого липня двадцять другого року мене викликали до сектору поліцейської діяльності номер один за адресою вулиця Івана Франка, сорок три, селище Оратів Вінницького району, де представник Т Ц К вручив мені повістку. До яких пір поліція буде кришувати бандитів та знущатись над, над законослухняними громадянами?